У Рівному прощалися з героєм України. 32-річний Сергій Смирнов загинув на Донеччині, коли рятував поранених побратимів. Чоловік постійно перебував у червоній зоні і допомагав іншим. Сьогодні з молодшим сержантом прощались у Рівному.
Браті і сестри во Христі, скорбна родино, влетять до престола Господнього, куди злетіла душа нового Героя України, новопредставленого воїна Сергія.
Сьогодні проводжали в останню путь Героя України 32-річного Сергія Смирнова. Чоловік проживав у Рівному, навчався у 27-й школі. З 2015 року воював на сході України. У 16-му вернувся у рідну домівку. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, пішов на передову.
Дуже прикра загибель, адже рятуючи інших, загинув і сам. Адже був на самому передку, на самому нулю, в самих червоних зонах. І, власне, під час останнього бою витягував поранених хлопців і, на жаль, загинув сам. Бачимо абсолютно негуманну поведінку відношення рашистів до наших поранених, до наших воїнів. Розстрілюють навіть тих, хто поранені, і відносяться абсолютно попри всі закони війни і гуманність.
У Сергія залишилася сім'я і маленька донька, котра ще не знає про загибель батька.
Це був дуже хороший тато. Дитина за кордоном, вона не бачила тата і вона вже його не побачить ніколи. Дівчинці навіть не сказали ще нічого, тому що це дуже важко. Мама знаходиться тут, вона в чужих людей. І сказати при чужих, коли дитина не має навіть до кого пригорнутися, це я не уявляю такої травми для дитини.
До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював на Рівненському азоті. Сергій був доброзичливою людиною, завжди допомагав ближнім і ніколи не кидав у біді.
Він патріот, він українець. От все, що можна вложити в це слово, він українець. Його брат так само, батько. Вони українці, вони патріоти нашої країни.
Сергій загинув 5 серпня біля села Бахмутське Донецької області. Отримав смертельне поранення, коли рятував побратимів. Чоловік воював за кожного українця. Вічний спокій та слава герою. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.